Цікавий факт: у 16 столітті у середовищі православних, а згодом і греко-католицьких міщан почали виникати національно-релігійні організації, братства. Переважно вони утворювалися навколо церков. Братства мали свої статути. Братчики сплачували регулярні грошові внески, що йшли на утримання церкви, освітніх закладів і шпиталів, допомогу незаможним членам громади. З активізацією діяльності католицької церкви православні братства перетворились на національні осередки, що захищали українських міщан від утисків з боку поляків, німців у культурно-освітній та торговельно-ремісничій сфері. Братства існували у багатьох містах Галичини та Волині. Найпомітнішим серед них було Львівське Успенське братство. Його статут затвердив Антіохійський патріарх у 1586 році, а за кілька років братство отримало право ставропігії, тобто було виведене з підпорядкування місцевих єпіскопів.